Да, яка цільове призначення під житлове.
Будівництво обслуговування
По факту власник земельної ділянки ухиляється від сплати податків, тому що це комерція. Тут бачите всякі барбершопи, там всякі ці фокуси і так далі. Тобто, ну, якби так можна було, я в себе в дворі би теж влупив би якийсь там, не знаю, філіал, блін, Кюне енд Нагель, блін, зробив би там перевалочну базу, склади, там всі діла. У мене фури би заїжджали би, а я використовував би це типу як власну приватну ділянку, правильно? Чомусь перед законом хтось трохи рівніший, да? Всі рівні, але хтось трохи рівніший, виходить. Тому я прошу відреагувати, да, в визначений законом спосіб. Да, внести відомості до ЄРДР, а зараз я заїду в відділ поліції до вас і отримую талон повідомлення.
Ну, зараз у нас пояснення беремо тоді сразу.
Будь ласка, без питань.
Тоді
Ви власноруч написати чи мама писала?
Ви пишіть, я вже все власноручно написав на заяві там.
Підете, будь ласка, до автомобіля.
Так, без питань. Я можу, давайте я вам даже хвилиночку.
Ти бачиш, як бронежилет надів?
Дивіться, я правову підставу я приготував.
Новий метод носіння бронежилетів.
В заяві вказано, ну, це нам правова підстава, виходить, що це детально розписано. Ви перепишіть по зверненню, підпишіть. Чи як там, чи вам дані? Дивіться, я подам вам пояснення, і далі.
Тож, друзі, подали очередну заяву в правоохоронні органи. Побачимо, що буде далі. Тому слідкуйте, не перемикайтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми вас дуже любимо. Дуже-дуже. На все добре, разом сила.